Жив був колись маленьке кошенятко на ім'я Мурчик. Він жив у затишному дворику, де завжди було багато сонечка та зеленої травички навколо. Мурчик був дуже активним та цікавим кошенятком, якому завжди хотілося щось нового дізнатись та відкрити. Кожен день Мурчик грався зі своїми братиками та сестричками. Вони цілими днями навчалися полювати метеликів, гратися з мишенятками та досліджувати оточуючий світ. Але Мурчик завжди був найцікавішим та найвідчайдушним серед них. Він любив досліджувати все навколо себе. Одного разу Мурчик побачив бабусину кошку, яка спокійно розтяглася під деревом та ловила сонячні промінці. Він підбіг до неї та запитав: "Бабусю, як ти вмієш так добре полювати та бути такою спокійною?" Бабуся посміхнулася та сказала: "Мурчику, життя – це навчання. Я навчилась бути спокійною та досліджувати світ навколо себе вже багато років. Кожен день я вивчаю нове та намагаюся розуміти інших і бути творчою". Мурчик дуже зацікавився словами бабусі. Він розумів, що йому це ще багато чого потрібно навчитись. Він вирішив, що стане саме таким дослідником, як бабуся. Він більше уважав природу, навчався визначити запахи та звуки, швидше стрибав і полював. Його братики та сестрички були здивовані його навиками та дисципліною. Вони всі разом розвивалися та навчалися одне від одного. Так Мурчик став великим дослідником, який завжди допомагав своїм братикам та сестричкам та показував їм, як радіти кожному дню та насолоджуватися навколишнім світом. І всі дружно кричали: "Живіть і навчайтесь, як Мурчик, найкраще кошенятко на світі!"